Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні у нас понеділок. Я вийшов зранку подивитися білі гриби до лісу, недалеко від хати. І у мене вже є перша знахідка. Ось дивіться, яка. Ну, там ще щось під березою, це, напевно, який козарик. Ось він. Маленький такий, теж його заберу. І ось така перша знахідка в мене білого гриба. Такий витягнутий корінець і трошечки погризена мишами шапочка. Саме мишами ось бачу. Ну що ж, бачите, вони чистенькі. Це вже видно. Ну, тому що досить таки прохладно зранку. Я не очікував, що сьогодні буде так холодно. Навіть светра з собою взяв, бо дійсно чути в плечі, як прохолода проходить. Ну, ось такі справи. Перший гриб знайшли, шукаємо далі. Зразу ж за першою нашою знахідкою слідує інша. Ось грибочок теж молоденький, біля такого мухомору, під терниною. Ось такий грибочок. Теж молодесенький, як бачите. І що знаю сказати, забираємо, шукаємо далі. Поки що мені все подобається, тому що тільки зайшов, два гриби вже в мене знову є. Ось такі. Продовжую шукати. Так, грибів, звичайно, слабенько, але знову знаходжу одного. Ось такий біленький. Ну, дивіться, скільки в мене. Я ще там знайшов козарики. Одного, здається, один козарик і ще дві лисички. Ось так. І поки що в мене тільки чотири білі гриби. Ну нічого, шукаємо далі, можливо, буде удача, можливо, і ні. Ну, перевіримо. Не встиг того забрати, як уже інший знайшов ось такий на цей раз досить таки гарний гриб. Ліпший сьогодні, ось такий. До нього там сороконожка прицепилася. Ось зараз її щищу, не достітаю. Зараз яким його виколупаю звідти. Ну, ось такий білий гриб знову знайшов. Так, ось він, справжній красунчик, попадається мені. Ось такий грибочок. Дуже шикарний. Попався на такій місцині, що я б навіть і не чекав, що тут будуть білі гриби. Але, як виявилося, вони тут є. І гриб досить таки непоганий. Ну що ж, крута знахідка. Просто шикарна знахідка, я б сказав. Забираємо і шукаємо далі. Тільки-но наш знайшов того гриба. І зразу під бучком таким невеличким. Ось молодий така двойня бук. І ще один білий гриб. Ось такий, дивіться. Ну, гриби Хороші такі попадаються. Білесенькі, дивіться, я впевнений, що він буде навіть чистий, тому що ось тут видно, що він чистий і ідеальний стан. І ідеальний стан. Ось в мене такі два знахідки вже знову є. Так, зараз покажу вам ще гриба. Ось такого, і аналогічно тому знайшов ще одного, не знімав. Ось там. Там вдалеку видиться мені ще один. Ну, підійду ближче зараз. Якщо грибочок, то зніму. Ось такий один. І ще один у мене там такий, я його залишив трошки нижче. Зараз, можливо, вам покажу. Ось такий. Так, дивіться, у мене знову дві знахідки. Дивіться, який шикарний білий гриб один тут. Ось так росте. Ось такий. І йдемо, покажу вам другого гриба. Він тут неподалік. Ось як росте. Зараз тінню своєю його закрию. Ось такий під коренем. Ось. О, який гарний біленький. Ну, ці взагалі два теж супер шикарні. Ось такі грибочки. Супер. Пушечка просто. Забираємо і йдемо далі. Так, ще плюс один. І зараз вам покажу, що там у кошику у мене є. Ось такий білий грибочок. Теж симпатичний, молодий. Там ще була парочка молоденьких козарів. І в мене ось стільки вже є білих грибочків. Ну, так непогано. Тому шукаю далі. Можливо, будуть ще якісь цікавенькі екземпляри. Ну що ж, дивіться, якого красеня знайшов. Це так грибок. Суперський. Під ліщиною. О, а що за коренюку має? Аба. Подивіться, оце доповнить мого кошика. Звичайно, чудово. Ось такий гарнючий білий грибочок, дуже молоденький буде. Надзвичайно чистий, бо твердий такий. І ось як він буде красуватися в мене в кошику. Ну що, шукаю далі, як і говорив, може, будуть екземпляри, і ось перший з них. Шукаємо далі. Так, ще одна бомбезна знахідочка. Дивіться, який білий грибок під такою гілкою сховався, і його тут не знайшли. Але знайшов я. <laughs> Ну, мій повинен був бути, напевно. Ось такий білий грибочок. Ось який гарненький. Ну, шукаю далі. Так, знахідочка. Ось як у мохові гарно росте. Подивіться, яка красота. Правда ж? Ось такий білий грибочок. Маленький, але дуже так симпатично виріс. Ось такий. Ну, гарнючий.